Величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Акції з 27 травня по 2 червня включно. Подивимося акційні товари. Дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Набір свічок для тортика 17 гривень. Так, ось такі можна придбати за 12 гривень зараз в акції. А ось ті за 14. Ось ті я купував, вони мені подобаються. Не горять, ну, вони стікають, я маю на увазі. Віск не тече на тортик. Зі знижкою можна придбати сендвічницю для приготування різних сендвічів 399 гривень. Електрогриль для приготування рибки, сосисок, для стейків 849 гривень. Знижка була 1000 майже. В акції навушники 49 гривень. Ось ці можна придбати за 39. Кольори, до речі, різні йдуть, і червоні, і чорні, і білі. Дуже хороша річ, підставка для телефонів або для планшету. Вона зараз також в акції 29 гривень. 29 гривень килимок для комп'ютерної мишки. Малюнки в асортименті різні. Так, ось такий тримач для телефону, також зараз зі знижкою. Ціна тримача 19 гривень. А ось це новинки, також тримач для телефону 29 гривень. 29 гривень бігуді для завивки, 6 штук в упаковці. Набір пилочок для нігтів. Так, це щось для вас, дівчата, щось для вій, здається, чи що, я не знаю. Якийсь написано трафарет для макіяжу. Це якась також новинка. Я думав, що це рибу чистити. Так, ціна такого трафарету 34 гривні новинка. Дивіться, яке гарне люстерко, дзеркало дерев'яне, тому що воно дерев'яне, мені дуже подобаються дерев'яні речі. Так, ось таке також дерев'яне, до речі, крутиться в різні сторони. Як вам потрібно, вверх, догори, донизу. А тут можна поскладати всі свої косметичні засоби. Ось таке дзеркало підвісне на ланцюжку по 109 гривень зараз. Спрей-бальзам двофазний для волосся 77 гривень. Спрей для волосся активатор росту 100 грамів 27 гривень. Зі знижкою можна придбати фарбу палет по 64 гривні. А, акція закінчується. Цінник не зняли. Так, Лірені по 29 гривень крем-фарба.
39 гривень гель, шампунь, кондиціонер дитячий від торгової марки Шик. Так, шампунь дитячий каченя кряка 37 гривень, 250 грамів. Гель для душу Фа чоловічий 74, акція до 29. Треба бути мені уважним, бачите. Арко гель для душу 59, 42 гривні шампунь для чоловіків, 2 в одному, шампунь та гель. Гель для душу чоловічий 52 гривні, 250 грамів. А ось такий можна придбати за 62 гривні, тут 400 грамів. Шампунь Шаума класичний з екстрактом хмелю 109 гривень, 400 грамів. Гель для душу 500 грамів, 89 гривень, пляшки йде з дозатором. Шампунь бальзам Фітолінія, мигдаль та протеїни шовку 500 грамів, 47 гривень. В акції шампунь Сйоз. Сульсена паста. Сульсена шампунь в пілінг. За 74 гривні шампунь Шаума для сухого та пошкодженого. В акції шампунь від Екмі Оберіг 69, 500 грамів. Також цієї марки бальзам в акції 69 гривень 500 грамів. І хочу сказати, що дуже хороша ціна на шампунь Pantene. Хто користується, 99 гривень 400 грамів. Рексона по 88 гривень. Так, далі. Кулькові Нівея по 62 гривні. В акції крем «Зелена аптека Алоє» 200 грамів 64. Маски для обличчя тканеві по 17 гривень. 129 гривень набір станочків Бік, в упаковці 3 штучки. В акції зубна паста Саніно для дітей 44 гривні. Зубна паста Aquafresh 44 гривні. Так, велика по 64 гривні, тут 125 грамів. Саніно 22 гривні, маленька 50 грамів та 27 гривень, велика 90 грамів. А щоб зекономити, краще, мабуть, велику купувати, набагато вигідніше. В акції помазки для гоління 19 гривень. За 49 гривень можна придбати бреф для туалету і гелевий, і сухий, як я говорю. А ось такий по 44, ще трішки дешевше. Кубики в бачок унітазу 84 гривні. Освіжувачі повітря 37 гривень. Кондиціонер-ополіскувач, тут цілий літр.
Також кондиціонер, тут літр. За 44 гривні можна придбати ось такий Wellnex, тут дві штуки. 44 гривні, ну одна штучка виходить 22 гривні. Від торгової марки Сама засіб для видалення плісняви 59 гривень і засіб для миття кімнатної ванної або туалетів, ванна, акрил, да, 62 гривні, також 500 грамів, пляшка йде спрей. Ріф, експерт чистоти універсальний, літровий 64 гривні. Так, це у нас іде засіб миючий для підлоги, лимон та лаванда. Тут цілий літр по 37 гривень. Господарське мило рідке, літр 37 гривень. Можна зекономити 10 гривень, білі вітрила, 500 грамів відбілювач кисневий. Зі знижкою капсули для прання 119 гривень, 17 штук у упаковці. Одна капсула виходить 7 гривень. І також в акції капсули для прання дитячих речей. Також 17 штук, 119 гривень, 7 гривень одна капсула. Порошок Грюнвальд вагою 350 грамів по 24 гривні. Також можна зекономити 10 гривень. Порошок для дитячих речей вухастик 800 грамів. Можна як і для ручного, так і для автомату 73 гривні. Тут у нас порошок Savex вагою кіло 200 109 гривень. Та порошок Savex Color вагою 2 200 209 гривень. Порошок Гала кілограм 800 188 гривень. Порошок Персіл вагою 2,5 299 гривень, дешевше на 100 гривень. 34 гривні порошок Tide 300 грамів. 49 гривень порошок Ariel для кольорового 300 грамів. Дуже хороша ціна на кисневий відбілювач 55 гривень, точніше знижка 30%, 450 грамів. В акції Фейрі для миття посуду 500 грамів 59 гривень. Зверніть увагу, зараз хороша ціна на Фейрі. Засіб для миття посуду Wash and Free 500 грамів 34 гривні. 29 гривень Onyx для миття посуду, також економія 10 гривень. Для миття дитячих речей сатін, дитячого посуду, зверніть увагу, тут 550 грамів, 32 гривні. Для пухнастиків гурме 17.
9 гривень для котиків рол з рибою. Жіноча гігієна Лібрес 34 гривні.
Дітям хочеться подарувати весь світ, але почнемо з малого. Енергія творчості чи розважальну гру. Чи свято. Мильні бульбашки, надувні круги, пляжні килимки, вуличні і міні, адже Аврора дбає, щоб у тебе було.
Тверде мило від торгової марки Шик 47 гривень. Тверде мило Біанка 200 грамів 27 гривень. Дитяче тверде мило від Шик 47 гривень. Мило тверде Дуру 99. Підгузки дитячі 199 гривень Діно Бебі. За 42 гривні можна придбати ось таке велике крем-мило. Тут вага цілий літр 42 гривні. 22 гривні крем-мило запаска 500 грамів. Ну, оце, як завжди, саме найдешевше. 450 грамів 15 гривень. Так, я звернув увагу, що зараз на сумочки дуже великі знижки, дуже багато знижок. Ось такі можна придбати за 149 гривень. Також іде ланцюжок. Ось такі також зараз по 249 гривень. Зі знижкою ось така прозора бананка. До речі, дуже оригінальна. Ось така з паєтками, також зараз зі знижкою для малечі. В акції ось такі чоловічі нагрудні рюкзачки. Досить такі непогані, вмісткі. Тут і телефон, і гаманець можна покласти. Є дірочка для навушників. Чоловічий гаманець 77 гривень в акції. Точніше, не в акції, а доступна ціна. Так, тут знову безпорядок. Нещодавно був порядок і знов безпорядок. <laughs> Люди все. Ну, я ж не буду, мабуть, да, кожен обирати і сканувати. Дуже тяжко шукати гаманці. Ну, зрештою, я вам інформацію подав. Багато зараз гаманців зі знижкою. Бачу 70 гривень, 80, 90.
Набір подарунковий троянд із 12 штучок. До речі, тут ще і бірюзові є. Ой, там і фіолетові є, багато різних, 55 гривень. Контейнер для зберігання лимону 27 гривень. Стакан мірний на 250 грамів 19 гривень. Круглий контейнер з кришкою на 600 грамів 14 гривень. А ось такий трішки більший, тут іде на літр 600 по 22 гривні. Зі знижкою зараз ваги електронні 139 гривень. Так, ось так вони виглядають. Тримаєте і можна зважувати товар. До речі, дуже зручно, я скажу. Зі знижкою кухонні ваги Лібертон 199 гривень. Газовий пальник зараз в акції. В акції 211 гривень. Кухонні ваги. Зараз ми відкриємо, подивимось, вони дуже красиві. Так, ось такий у них вигляд, дійсно гарні ці. На батарейці. Так, хочу сказати, що привезли багато різних, як вони називаються, деко, да, для приготування. Проб'єм ціну зараз. 199 ось така форма для запікання. Так, ось такий в неї вигляд має. Квадратно. Бачу недорогий такий чайник на 700 грамів заварник. Відкриємо. Так, ну що я скажу, самий такий простенький на заварку. Ну, на дві чашки, можна сказати, да? На дві чашки чаю. 139 гривень. Так, ось таких серветок підставних круглих бірюзових ще не було. Також це новинка. Сумка-холодильник. До речі, така вмістка велика, хороша. Ось така дійсно прямокутна, велика, з довгою ручкою. Набір з трьох ганчірок для прибирання. В акції сито можна зекономити 10 гривень, 34 гривні зараз в акції. Сито миска також зараз в акції, якщо вірити ціні. Я звик щось трішки перевіряти акційні товари. 39 гривень, да. Можливість зекономити 10 гривень, з ручками йде. 39 гривень акумулятор холоду в сумку термос. Ось такий великий набір, зараз 55 гривень. Кухонна ложка також в акції 9 гривень.
39 гривень форми для льоду. Дивіться, яка чудова річ з'явилась в Аврорі. Пакети для заморозки. Вони йдуть як зіп-пакет, закриваються в упаковці 10 штук на 3,5 літри. Розмір бачите на екрані. І ціна такого набору 34 гривні. Біорозкладні пакети для харчових продуктів 100 штук в упаковці. Це коли йдете в магазин, щоб не платити, да, переплачувати за оті пакети. Тут за 19 гривень 100 штук. Це набагато дешевше, ніж йти от в магазин, купувати фрукти, овочі і платити ще гривню з копійками за пакет. Так що зверніть також увагу. Так, і ось такі, мабуть, це йдуть з ручками. Пакети, да, майка з ручками. Тут також 100 штук в упаковці. І ціна такого набору 39 гривень. Менажниця для десертів та на чашечку кави та чаю 77 гривень. Така новинка. Дошка для піци кругла. Серветки вологі 120 штук з клапаном 44 гривні. Серветки для прибирання квартири, для прибирання туалетів.
Сила енергії більше, ніж у будь-якій.
Нічник з датчиком 34 гривні. В акції 84 гривні кашпо декоративне металеве. Глечик 84 гривні. Так, це у нас свічка у скляній упаковці йде. Підставка декоративна і, до речі, в неї йдуть в різних кольорах. Можна використовувати на свічку, правда ж? Або не на велику вазу з квітами.
Відеоспостереження.
Ну, саме найкраще на поличці, де написано «Хапай, бо розберуть». А зі знижкою зараз 100 гривень знижка на ось таку овочерізку. Тут є багато насадок, можна пошинкувати все, що вам потрібно. А я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, всього-всього найкращого і до зустрічі. Скоро побачимось з вами.